Українська броня поїде захищати тайського короля. Майже півсотні вітчизняних оплотів готова купити в Україні королівська армія Таїланду. Вартість контракту понад 200 мільйонів доларів. Папери вже підписані. І нині тамтешні генерали гостювали у Харкові, щоб на власні очі побачити та власними руками доторкнутися до першого виготовленого танка.
Контракт на півсотні танків для тайців Україна виборола у Німеччини, Росії, Китаю і Південної Кореї. На харківському заводі імені Малишева, де виробляють оплот, хизуються, мовляв, танк не має рівних у світі. І вже потім додають, він набагато дешевший за конкурентів – близько 5 мільйонів доларів. Цей танк без підготовки може занурюватися на глибину майже до 2 метрів. Для Таїланду з його численними річками та озерами цей факт, кажуть на заводі, став вирішальним. За півтора року з дня підписання тайського контракту з півсотні замовлених танків готовий поки що лише один. Ще стільки ж часу, і їх має бути 49. На заводі запевняють, встигнуть.
И позвольте вас заверить, что оплот под номером 49 в конце следующего года вы получите с этой площади.
Концерн «Укроборонпром» выполняет взятые на себя обязательства перед тайской стороной в согласованные сроки.
Нет задержки.
В согласованные сроки.
Панцирник обладнаний кондиціонером і ергономічними кріслами. Тайський генерал вірить, але хоче побачити все на власні очі.
Я би хотів залізти всередину. Це можливо?
Йому дозволяють, і за лічені секунди командувач тайської армії заскакує на башту прямо в костюмі і начищених чоботах. Повертається начебто задоволений.
Я спеціально привіз сюди групу фахівців королівської тайської армії для того, щоб переконатися у можливостях України у виробництві такої техніки. Це однозначно підвищить боєздатність нашої армії.
Вже восени 5 українських танків мають відправити до Таїланду. Конструктори, щоб нічого не зірвалося, тримають кулаки на щастя. Мовляв, з часів підписання пакистанського контракту контракт тайський найбільший. До Таїланду оплот за кордон ще не відправляли. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини 2+2.